Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з сьомого по тринадцяте липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. Давайте дивитися. На цьому тижні у овнів буде доволі непогане матеріальне становище. І у вас, можливо, з'явиться бажання кудись так ці кошти, можливо, вкласти. Можливо, щось таке, знаєте, внутрішнє таке бажання вийдуть на перший план. Тому ви, чому ви побачите, нібито вам захочеться, можливо, розширити ваш бізнес, або, можливо, щось навіть построїти. Там, наприклад, якщо у вас е, власний будинок, вам захочеться ось ці кошти вкласти в своє житло. Щось таке, знаєте, примножити. Але карти кажуть про те, що вам треба, знаєте, діяти не так, що так би емоційно. Це добре, коли ви йдете за своїми бажаннями, але вам треба буде трохи, знаєте, так, заспокоїти свої саме бажання і розміркувати. І коли ви зробите ваші вкладення правильно, вони будуть вам корисні. Тому я бажаю, щоб ось ця така карта, яка каже про фінансову стабільність, про якийсь дохід, вона програлася в вашому житті, і щоб у вас була ця фінансова стабільність, і щоб ви правильно вклали ваші кошти. Але пам'ятайте про те, що вам треба ось по цій карті трохи так стримати. Зробіть, дійсно вкладіть, але, можливо, ця карта каже про те, що вам не треба вкладати усе до останнього, до останньої копійки. Вам треба так, можливо, трохи відкласти, але деяку частину, можливо, таку вагому частину, вкласти саме в розвиток. Нехай цей тиждень для вас буде вдалим. Нехай кожне ваше вкладення потім принесе вам користь. Нехай ваш дім буде, ви будете строїти щось. Нехай ваша робота, ваша фірма буде приносити вам дохід. Вдалого вам вкладання коштів і гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні карти кажуть про те, що якщо в вашому житті з'явиться людина, а вона може бути на цьому тижні, яка не дуже добре до вас ставиться, то вам треба, знаєте, або, можливо, подія якась неочікувана і, на жаль, не дуже приємна. Але карти кажуть про те, для того, щоб легко вийти з цієї ситуації, або спокійно вийти ось у цього не дуже приємного для вас розмови, вам треба просто бути спокійним. Не йти, знаєте, якщо вас провокують, вам не треба відповідати також. Вам треба навпаки заспокоїтися і подивитися на цю людину, що якщо вона і каже вам щось погане, то вона каже від того, що вона просто нещаслива. І вона хоче вам свої такі неприємні емоції, якісь такі свої особисті неприємності якось випли, вилити на вас. Тому вам треба просто заспокоїтися. На цьому тижні саме спокій – ваша основна карта. Будьте спокійними. Не дивіться на те, що відбувається, можливо, це саме на початку тижня. Щось вас може вивести з себе. А ви таки емоційне, і ви можете відповідати емоційно. Карти кажуть про те, що вам для того, щоб ви змогли вирішити ваше питання, або спілкування, щоб пройшло більш спокійне, вам треба заспокоїтись самому. Тому нехай цей тиждень, він буде для вас спокійним. Карти ще кажуть про те, що, можливо, до вас будуть знаходити, знаєте, якісь такі, можливо, люди, або, можливо, ви щось побачите, де вам захочеться якось, знаєте, відсторонитися від когось. Тобто ви будете на цьому тижні в такому емоційному, в такому запалі. І ви можете прогледіти те, що вам, можливо, якась така пропозиція буде у вас на цьому тижні. Але ви, ваш такий, можливо, емоційний стан не дасть вам це розгледіти. Тому ця карта, карта спокою, вона повинна бути у вас на цьому тижні. Будьте спокійними. Не звертайте увагу на те, що вам будуть казати. Не звертайте увагу на людину, яка, буде приходити до вас не зовсім якимсь таким, знаєте, приємним становищем до вас. Я бажаю, щоб ви йшли за своїми бажаннями, не дивлячись на те, що відбувається навкруги. Вдалого, емоційно спокійного тижня. Будьте спокійними, і тоді ваші питання будуть вирішені. Гарного тижня вам! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні карти кажуть про те, що у вас буде якийсь такий захід. Можливо, якесь таке, або це може свято, або щось таке відбувається, де ви будете спілкуватися з такою, знаєте, приємною такою атмосферою. Але карти кажуть про те, що на цьому тижні, не дивлячись на те, що вам випадає якийсь такий приємний захід, де ви будете, можливо, це день народження, або якесь таке, щось буде відбуватися, якесь таке, може, маленьке свято. Вам після цього, <clears throat> після того, як ви поспілкуєтесь з якимись людьми або з однією людиною, вам захочеться щось кардинально змінити в вашому житті. І це про те, що ці зміни, вони можуть бути вам дуже корисними. Або, можливо, саме на цьому заході, на ось у такій приємній атмосфері, ви почуєте про те, що, що можливо, хтось робить таку ж справу, як і ви. Але вам для того, щоб досягти успіху, вам треба буде зробити кардинальні зміни. Тому придивляйтеся і прислухайтеся ось на отакому, що ви будете там щось святкувати, ви почуєте щось для себе дуже важливе.
На цьому тижні від вас такі обставини, можливо, або те, що ви почуєте, потребує від вас змін. Тому змінюйтесь. Зміни вас можуть привести до покращення і в вашій роботі. Можливо, це зміни в ваших стосунках. Можливо, це буде якась така приємна зустріч з людиною з вашого оточення. Можливо, буде якась пропозиція від цієї людини. Це може бути навіть пропозиція руки і серця. Щось таке відбувається кардинальне в вашому житті. Я бажаю, щоб зміни були лише на найкраще. Щоб цей тиждень для вас був вдалим. Гарного, приємного спілкування, гарних змін і всього самого найкращого. Нехай зміни будуть вам лише на користь. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.